Щирі вітання, привіт!
Всім, Всім привіт!
Всім привіт, друзі! Ми щиро з Полінкою вітаємо вас на каналі Книги та життя Books and Life. Поля сьогодні, ну, якось в такому творчому настрої і дуже захотіла е, зняти відео, таке бліц-опитування щодо моєї творчості, творчої діяльності саме на каналі. Невеличкі якісь ти підготувала запитаннячка, да?
Так, я підготувала сім запитань. А, от вони. От. Якщо що, ось.
Угу.
Небагато запитань, але давайте вже починати.
Давайте.
Так, і перше запитання. Як ти стала книг... книжковим блогером?
Ну, я не знаю, я вже коли була річниця моєму каналові, я про це розповідала трошечки. А, до речі, наприкінці грудня буде два роки, як я стала книжковим блогером і розповідаю про книги. Просто завжди любила читати і, ну, в мене, ну, виникло бажання ділитися з кимось своїми емоціями, враженнями від прочитаних книг. Дуже хотілося, ну, поговорити про книги і тим самим якось зробити це коло книголюбів наших, хто любить книги, більш широким таким.
Так, ну добре, я да. Розумію, що каналу вже десять років.
А, ну це десять років, як я його взагалі створила, там дуже багато всього. І я думаю, що повидаляю, я все ж таки залишала там різні е, інформаційні такі невеличкі уроки є, там відео з екрану я записувала, як користуватися.
Так, я бачу.
Але суто хочу, щоб в мене був книжковий канал, тому планую прибрати, можливо, ну, деякі такі відео, які мають, ну, найменшу кількість переглядів, до речі.
Так. Так, ну добре. Давайте вже друге запитання. Чому саме про книги?
Ну, вже я відповіла, тому що це, ну, те, про що мені подобається говорити, мені дуже подобається читати і, ну, просто ділитися, як я вже сказала. Ну, тому, ну, це в мене, мені здається, виходить найкраще, і тому вирішила, щоб в мене просто було таке хобі, де б я могла е, поділитися з усіма своїми друзями, е, своїми враженнями, знову ж таки, від читання.
Ну, добре. Давайте третє запитання.
Давайте.
Тобі подобається знімати відео взагалі?
Ну, взагалі-то я хочу сказати, що це, ну, не, не, не дуже просто така справа знімати відео.
Так.
Ну, я знімаю на телефон, на смартфон. Звичайно, що хотілося б краще якусь техніку, щоб більш, ну, поліпшити якість свого, покращити якість своїх відео. І, ну, планую якось приділяти більше уваги своєї таким, знаєш, підзйомкам, щось показувати. Я вже працюю в цьому напрямку, і мені подобається трішечки показувати, ну, до прикладу, в останньому відео нашу сумську природу, епізоди якісь невеличкі. Ти ж бачила себе там з нашого життя, можливо, якось урізноманітнювати свої відео.
Так.
Взагалі подобається, але, ну, треба мати якісь певні навички і постійно удосконалюватися.
Так, е, знімати відео це дуже круто, але дуже буває складно, тому що треба обработати його, змонтувати, там, викласти, придумати назву, придумати про ще, що ми будемо розповідати і так далі.
Так. Так. Прошу. І прості речі, ну, гарно виглядати, як ти можеш, так?
Да, тому що...
Макіяж невеличкий, волосся.
Так, тому що два слова, слова на камеру це взагалі не цікаво.
Не цікаво. Погоджуюсь з тобою, Полінка.
Так, ну добре, давайте вже четвертий вопрос. Який формат відео більше подобається?
А форматів таких тематичних різних я дотримуюсь теж нашої спільноти української буктюберської і намагаюся а, теж знімати такі формати, як розпаковка. Ну, я просто показую нові книжки, це такий формат, він мені подобається, прочитане, ну, різні влоги я теж, теж більш так почала робити більше, ніж раніше я це робила, знімати влоги саме. Який формат, так, ти запитала, найбільше, ну, подобається мені влоги все ж таки робити, показувати якісь такі невеличкі картини зі свого життя, з життя нашого міста Суми, природу тощо.
Так.
Подобається також показувати і новенькі книжечки, нові книжкові покупки.
Так. Е, якщо, якщо що, тут нема такого запитання, але я просто вирішила спитати, а який формат тобі не подобається знімати? Є такий е, взагалі?
Ну, не подобається, в принципі, немає такого формату конкретно.
Ну,
Мені просто, ну, можливо, так, треба більше, скажімо, вкладати зусиль для знімання ось прочитаного за місяць. Тут треба попрацювати, тому що пригадати, відкрити щоденник, який я веду, до речі, читацький.
так. Так.
І, наприклад, якщо ти читаєш багато протягом місяця, наприклад, вісім, там, навіть сім книжок, ну це немало, я вважаю, Треба все це пригадати, всіх героїв основних, основні емоції, які, можливо, на той час у мене були, коли я читала. Тому тут треба подумати, як краще знімати, можливо, ось декілька відео на місяць з прочитаного нещодавно. Дві книги прочитала, хочеться розповісти, розповіла. Тому що за великі дуже за об'ємом, ти знаєш, в мене відео виходять, хочеться все сказати, деталізувати, тому саме вони такі і великі за обсягом, за довжиною, так, за часом виходять.
Так. Так. Ну, добре.
Так.
Е, далі запитання. Що найважче знімати?
Ну, тільки но я відповіла, ти задала якраз два споріднених таких запитання, схожих дуже.
Так.
А найважче знімати для мене прочитане. Чому найважче? Саме за е, зусиллями, за підготовкою. Я не можу так вийти, вийти на зв'язок, не підготу, не підготувавшись до зйомки. Обов'язково переглядаю книги, розкриваю, роблю багато підзйомок, можливо, розкриваю самі книги, ну, як роблять багато моїх колег, до речі. Ну, ось для мене поки що найважче знімати це, саме зважаючи на свої зусилля, які я докладаю для зйомок, це прочитане за місяць.
Так, добре. А такого просто теж там немає, але я хотіла спитати, а яке найлегше знімати?
Найлегше мені здається, ось якраз відео, яке ми сьогодні з тобою знімаємо, тобто експромт такий. Ми вийшли, ми готові, нам є що сказати, швиденько зняли і поспілкувалися з аудиторією. Тобто такі прості відео, можливо, відеовлоги, але невеличкі. Якщо великий влог, звичайно, може входити зйомка, яка триває кілька днів, так? А ось такі невеличкі розмовні відео, можливо, можливо, це. Але я не задумувалася над таким питанням. Кожне відео потребує зусиль, кожне відео. А тому що ти ж сама сказала, Полінка, що треба його ще не просто ми зняли і виклали, так?
Так.
Все рівно щось там ти вирізаєш, все рівно щось, ну, тобі не подобається. Мені, якщо чесно сказати тобі, ну, чесно так, мені ніколи не подобається те, як я, наприклад, виглядаю. Мені якось так навіть інколи і лячно переглядати свої відео. Ну, буває таке в мене, тому що, тому що а, ну, я думаю, що автори ніколи, ну, не можуть бути задоволені своєю роботою, відео на сто відсотків. І тут, звичайно, дуже важлива підтримка глядачів.
Так, Полінка?
Так.
Які підтримують і надихають.
Так, взагалі мені теж подобається такий от, да, формат відео.
Формат, да? Розмовного, да?
Так.
Угу.
Це дуже цікаво, але ми йдемо далі. А, які останні придбані книги?
А, ну, я, ти знаєш, я хотіла і буду це робити, можливо, наступне відео, моя робота, відеоролик буде присвячений саме новинкам книжковим. Ну, у мене дуже гарні придбані книги, я можу тільки но лише привідкрити е, і трішечки, буквально дві, дві-три книжечки показати, якщо ти потримаєш мікрофон, будь ласка. Я покажу зараз.
Добре.
Ось. Я покажу три. Ви знаєте, що я люблю, ну, товсті книжечки, такі товстунчики. І я вже готую, це, до речі, для тебе буде книжечка, я теж її хочу дуже прочитати. Вона створює різдвяний настрій. Ось таке гарне видання «Дім із зеленого скла». Ось така гарна книжечка. Тут про і пригоди дивовижні, Різдво, що там відбувалося, я так, ну, ще ж не читала, звичайно, не можу сказати, але в передчутті гарного читання і вже хочу придбати декілька книжок саме зимової такої тематики. Це один такий секретик я вам показала. А нарешті я придбала книгу Сергія Плохія «Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності». Ось цю книжечку я придбала, це перевидання вже, її не було в продажу, з'явилася, тільки но знайти час і почитати дуже-дуже хочу. І ще привідкрию товстунчик, такий, ну, класний. Я вважаю, що буде в мене, ну, гарне інтелектуальне читання Дональд Бартелмі, відомий американський письменник, постмодерніст. Тут шістдесят оповідань. Темпора. Темпора радує своїми книгами. Серед останнього прочитаного в мене також книжка видавництва Темпори. Ось. І ось таке гарне видання. Це я тільки привідкрила, але не повністю показала і розповіла про свої новиночки.
Добре.
Давай, я тримаю.
Так, добре. А, йдемо далі.
Ще є запитаннячка, так, Полічка?
Так, це, мабуть, останнє запитання. М- яка книга найбільше вразила серед останнього прочитаного?
Так, дякую за запитання, дуже гарне запитання наостанок. І, е, ну, хочу назвати книгу. Зараз, тро-, почекайте, ось. А, Кормана Маккарті «Дорога». А це, ця книга найбільше з усього прочитаного у жовтні мене вразила. Потримай, я покажу. Це суперобкладинка.
Ось така незвичайна, так? Дорогу, зображена дорогу.
Так.
І ось така обкладинка. Це теж те, що я вам і казала, це радує Темпора. Дякую видавництву за такі гарні видання зарубіжних авторів. Постапокаліпсис. Звичайно, що я розповім у прочитаному більш докладно, але тут мене вразило, як батько і син допомагали одне одному, вони були єдиним цілим у той час, коли у всьому світі стався, ну, сталася така катастрофа. Ми розуміємо, що або декілька було ядерних вибухів, або таке щось страшне відбулося, що батько з сином, вони йдуть по дорозі і е, тягнуть за собою такий візочок з самим необхідним. І все, більше нікого немає. Все попіл навкруги цей чорний, і вони йдуть. І які люди е, зустрічаються на їхньому шляху, вони йдуть е, до океану. Дуже така е, історія щемка, історія, ну, повчальна. І добро, добро, яке вони несуть з собою. Дуже вразила мене ця книжечка. Докладніше, звичайно, згодом, друзі, на каналі в прочитаному за жовтень, Полінка.
Так. Ну, це було останнє запитання.
Угу.
Можна сказати, ми все вже, я що хотіла, запитала. Так.
Полінка, ну дякую тобі, мені було цікаво відповідати. Ну, хочеться, щоб ти теж щось знімала, тому що в тебе це гарно, я думаю, виходить. І більше ти надихалася, ну, якимись подіями, або книгами, або тим, чим, ну, який в тебе хист до чого, так? Або хобі якесь. І розповіла, розповідала теж. Так, як сьогодні, так, в нас вийшло з тобою.
Так.
Не плануєш ти щось, ну, продовжувати вести? Ти ж трішечки вели ми з тобою раніше. І теж в нас було, до речі, бліц-опитування, я тебе запитувала декілька років тому, так?
Так. Так.
А вже ти, ну, дуже так підросла. І є в тебе якісь плани, чи не дуже ти хочеш?
Ну, поки я ще не хочу. <clears throat> Ось. Не знаю чому. Ось так от.
Нема такого бажання продовжувати поки що, да?
Да.
Ну, час від часу я запрошую тебе на свій канал, і ти теж мене надихаєш своїм, своєю такою енергією і несподіваними такими, ну, несподіваними пропозиціями такими, да? Щоб щось зняти разом, так як сьогодні, до, до прикладу.
Ось таке в нас, друзі, було невеличке відео.
Так. Не дуже таке велике відео, які були, тому що, наприклад, взагалі в нас відео по п'ятдесят минут, та може вообще час може бути так.
Хвилин. Угу. Ну, буває, буває. Ну, багато книжок розповідаю.
Так, но, друзі, мож, дум, да, будемо прощатися, тому що ми вже все розповіли, що хотіли.
Будемо прощатися. Розповіли трішечки вам. Так.
Ось, ну що.
А, друзі, підписуйтесь на канал Books and Life.
Да? And live.
Ставте, як там правильно казати, ти більш продвинута у цьому напрямку.
Те лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на колокольчик і та пишіть коментарі.
На колокольчик. І більше розшир...
Нам буде дуже приємно.
і тим самим ми зможемо розширити нашу аудиторію. Па-па!
Па-па!
Друзі. Па-па! Приходьте на канал Книги та життя.